Вислухаємо Слово Святого Євангелія. Постоїм хвилинку. 6 розділ Євангелія від Матфія з 28 віршика. І чого про одяг клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, а чи що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього ви потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Амінь. Вітаю вас, брати і сестри, святом чудовим. Радійте в Господі, бо радість від Господа є підкріплення ваше. Сідайте, будь ласка. І якщо в когось немає радості, то я скажу один рецепт. Фома колись радості не мав. І коли він приходить, а там Господь сидить, і Господь каже йому: Фома, дай мені твою руку, поклади її мені в свою руку і подивись на цю рану. І не будь невіруючий, але будь віруючий. І знаєте, закипіло серце Фоми. І з його серця оцей, знаєте, відкрився оце джерело серця. І він вигукує: Цар мій, Бог мій, Спаситель мій. І радість потекла живою річкою. І ту радість, коли з нього живим шкірою знімали, та радість в його серці продовжувалась. Ми зустрінемося з ним там. А зараз, маючи цей чудовий час, поговоримо про декілька хвилин про квіток. Я замітив, що квіточок тут немає. Але цей букет, він, мабуть, навіть кращий, ніж квіти. Його весь можна з'їсти. Але я люблю квіти, мене дружина привчила любити квіти.
І Христос любив квіти. І цей текст ми прочитали, Господь на горній проповіді. Давайте ми звернемо на цей текст увагу. Христос стоїть на горі, і ця долина відкривається перед ним зелена. Я там не був, але брати свідчать, що вона по сьогоднішній день прекрасна. По весні, знаєте, в таких жарких країнах, коли сніг десь чи дощик, і все розквітає красивішим таким килимом різнокольоровим. І Христос стоїть і дивиться на цю красу. Люди кром ним отак переповнено. Я би хотів, звісно, щоб стіни роздвинули, щоб в нашій уяві ми вийшли за стіни. Ми ж цього літа багато місць чудових бачили, чи не так, брати і сестри? Давайте уявимо собі отого Христа, Спасителя любові, який стояв і дивився на ці красоти. Що він думав? Що він думав? Я собі подумав зі слізою в очі, він, мабуть, згадав, звідки він прийшов. І ми часто говоримо, він залишив славу неба. А я скажу, він залишив дім свій. Він залишив серце свого батька, до якого припадав. І він бачив, скільки горя і сліз на землі, і переповнений любові, він дивиться, і ця квіточка там росте. І Христос тут же її замітив. І з неї створив оце прекрасне оповідання і урок преподав для нас, брати і сестри, що все, що на землі є, все, що ми дивимось, воно має більше значення. Христос хотів показати, тому і, знаєте, і те свято було, таке з Господом дано для Ізраїля, воно ж не одне свято. Спочатку було перше свято, і ось початок жнив, а потім продовження, закінчення жнив. Він каже, а ви зверніть увагу на свято жнив. А потім, коли виноград збирали, пам'ятаєте, яке в них свято було 7 днів? Хто пам'ятає? Ну ми ж не євреї, ми не знаємо. Я скажу вам, свято палаточок. Свято, як по-російськи, кущі, таке непонятне вообще слово. Що в кущі? Не кущі, а палаточки, скинії такі. І 7 днів сім'ї жили. По сьогоднішній день в Ізраїлі вони так роблять. Оті такі шалашики. І радіють в них, і їдять, бенкетують, і тішаться милостями Господніми. Але воно має набагато більше значення, чим просто так. Зупинись, сядь на лавочку. Мені так сподобалося, що там заботливі руки сестер, братів лавочку поставили. Сядь на хвилиночку.
Роздумай. Оці свята, вони закликають людей духовних роздумати і побачити більше за ці плоди. Вони все мають духовне величезне значення. Такий Господь, знаєте, Він прекрасний, добрий. І християнське серце, я так скажу, якість народженого згори християнина розглядати славу Христа. Воно з'являється в наших серцях Духом Святим. Ми любимо то робити. Чи в творінні, чи на природі, чи в общині з святими, чи в обставинах тяжких життя. А тим більш, коли залишається на самоті з вічним Євангелієм. Християнин, він не тільки розглядає, він шукає красоту Господню. Він прославляє Бога, він всім іншим свідчить про неї. І горниться мати єднання та відносини з Богом своїм та Господом. Я знаю, як молодь, у нас є такі чудові молоді люди, які люблять Господа. І вони їдуть в гори і такі виставляють красиві дуже фотографії, а внизу пишуть: ми знаємо митця. Ми знаємо того, хто це створив. І свідчать про його любов. Вони не можуть без того жити. І от ми тут читаємо, звертаємо увагу, Христос каже, погляньте на польові лілії. Я собі такий заголовок взяв, я таку книжку замітив, і вона називається, по-англійськи один пастор написав, «Consider the lily». Consider. Воно це слово набагато більше значення має, ніж просто погляньте. Це коли людина приймає важне рішення, от, чи роботу, чи та, йому кажуть, consider this job. Візьми до уваги. Візьми це до уваги. Це необхідність життєва. Взяти до уваги маленьку лілею, про яку Христос каже, зверніть до уваги. І чому Він каже, що зверніть до уваги? А тому, що за лілею Він вимальовує далі. Вона каже, польова трава. Далі він каже, Соломон так не вдівався в своїй славі, як вона. І перш за все, от звертається тут увагу, далі він каже, з'являється одне ім'я. Він каже, Бог так одягає. Бачите? Лілія і Бог. А далі, далі більше, 32-й віршик ми читаємо. Бо знає ваш Отець Небесний. До лілії Христос каже, зверніть увагу, є Бог, Творець, який пам'ятає про ту лілію, і є далі, є Отець Небесний, який знає вас.
Любий друже, сьогодні сидячий чи слухаючий нас онлайн, є Отець Небесний. Зваж увагу на те, є Отець Небесний, який пам'ятає про тебе і тебе безмірно любить. Оця лілія, про яку Господь говорить, і Він сам про себе говорить в пісні пісней, каже, я є саронська роза та лілія долин. Духом Святим, тому що в нього весь цей образ красоти отобразився. Оця вся слава Отця в Ісусі Христі. І ми бачимо, Він каже, є лілія, і є Отець Небесний, який більше всього на землі любить вас. Знаєте, вже брати говорили, хто такий Отець Небесний. Але ми любимо про то роздумувати, я просто один текст для порівняння прочитаю. Могутній текст відображає, хто є Бог. Апостол Павел, він оту, знаєте, духовну таку брилу поклав для Тимофія. А ми читаємо в Тимофія, щоб Тимофій не піддавався якійсь паниці, коли його там десь пренебрігають. Він каже, знай, в кого ти вірив. І він каже так, Тимофія 6, 15, 16. Блаженний, єдиний, сильний цар царів і володар володарів. В англійському перекладі, в деяких перекладах, суверенний, всемогутній, вічний владика владик, Бог наш, хто живе в безсмерті, живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. І цей Отець, якому нема аналогів, який є вічний, всемогутній, і його характеристика. Інше з'являється ім'я, яке Ісус передає нам. Отець Небесний. Про що говорить вам це, коли ви чуєте? Коли бринить в вашому розумі спогади дитинства? Про ту люблячу батьківську теплу руку. Воно нагадує нам, що є вічна любов. І одне з імен, один із головних отих, знаєте, якостей всемогутнього Бога, як воно не є дивно. Ви мені скажіть, і в серці вам лагідним цим вітерком шепне Дух Святий. Іван каже про то не раз. Бог є любов. І ми співаємо, Бог є любов. О, яке то щастя, що всемогутній вічний Бог, Він є любов, Він не є просто огонь. Він любов, і в своїй любові Він цю любов доказує. І коли ми дивимося на ці плоди яскраві, і ми захоплюємося, і ми вкушаємо їх, і ми насолоджуємося їх. Він створив нас людей, які люблять їсти, люблять дивитися і пам'ятати про те, що є той, який все подає, і ім'я якому любов. Але ж не тільки про цю, да, всі ці справи його.
Оці всі плоди, вони всі свідчать про його любов. Но це ще ж не кінець. Розумієте, кожен раз я собі думав, для мене довгі роки це було, чому, коли був голодомор в Україні, коли зовсім нічого, що було їсти. Я такого стану не знаю. Господь дав заботливого тата і маму, так як всім вам. Я не знаю, чи в нас ще є, залишились ті люди, які пам'ятають голодомор в Україні, коли з'їли все, нічого не було. Так от, таємниця була, чому при страшних гоніннях, коли за Біблію давали величезні сроки, а навіть і розстрілювали, збиралися віруючі малесенькими групками по двоє, по троє. В темну ніч палили маленьку свічку, відкривали те старе Євангеліє, в яких розпадалося листочки. І ото й брали щось таке, те, що тільки нагадувало хліб з лободи, з тирси все намішано, і дякували Господа. Я зрозумів, чому. Тому що Христос говорить, дивлячись на цю лілію, Він каже, є більше. Коли дивишся на той останній кусочок хлібка, який не знаєш, як поділитись з дітками, ти дякуєш Господу, тому що ти знаєш, є більше, є набагато більша любов, яка пам'ятає про тебе, яка веде тебе, яка протягує тобі руку і каже, я не залишу тебе. І пройде час, і ти те зрозумієш, яка моя любов велика. І Павел пише до Ефесянам, що ту любов не можна зрозуміти, незбагненна любов. І широта, і його молитва за святих була така, щоб вони, каже, зрозуміли, яка та любов Христова до них. І найбільша оця глибина найбільшої любові, вона не закінчується ж на дарах, на природі, яку ми так любимо споглядати. Вона на Голгофі, коли вічний син його прийшов, і ми читаємо, що він так полюбив нас, що що зробив? Віддав сина. Батьківська любов, оця небесна любов, наша земна любов, більше всього так, не віддам. Я люблю мого сина, я не віддам його. Це боляче, це страшно боляче віддавати щось, відривати від серця. Бог Отець, Він каже, я так люблю вас, що віддав сина свого. Для того, щоб кожен маг мати більше, незрівнянно більше, чим всі плоди землі і всі квіти разом зібрані на землі.
Небо приготувати. Отой вічне місто, де він каже, і там ви зрозумієте реально, нарешті, що таке величина і глибина, і широта, і висота отцівської любові. Про одяг що так клопочетесь? Брати, время як моє? Ще 10 хвилин? Про одяг що клопочетесь? Наступне таке просто хочеться. Знаєте, в дійсності Христос каже, подивіться на польові лілії, і далі що він згадує царя Соломона. Я не знаю, як вдівався цар Соломон. Я не думаю, що з нас би сьогодні хтось так би хотів вдітися, як цар Соломон. Там, кажуть, одежі там важили пудів 100, мабуть. Ну, таке все обвішане золотом, що ще ззаді три служка йшло і несли все то вбрання на ньому. Просто він підчеркує оцю красоту, цінність одежі. І каже, Отець Небесний дбає про вас. І хоче, і Він дає вам оцю одежу. Ми зараз розбираємо, я один момент просто такий ето. Польову траву Бог так одягає, чи не краще одягне? Знову слово краще. Що то за чарівна одежа, про яку ми повинні дбати сьогодні, брати і сестри? В Америці не дуже так же ми про то, їй повно цієї одежі. Так же це в древності. Одна одежа – це вже й цінність, а переміна одеж, то ти вже багатий чоловік. Хоча тут як взяти теж, як почнеш вдіватися по всіх тих цінах оцих модельних домів, то ого-го, зарплати не твої, не жінці не хватить, всього так вилетить. Там одні джинси можуть 10 тисяч доларів коштувати. Забудьте, забудьте про те. Забудьте про те. Для бідних є тут секонд-хенд, знаєте. І слава Господу, що ми приїхали в Америці, були garage sale и і секонд-хенд. Вот. Гудвіли. Тому що це все не так важно. Ми тратимо багато часу. І є надзвичайно важливі речі в житті людей. Піклування про них поглинають більшість нашого часу на землі. Але є та одежа, в яку може зодягнути тільки Бог. І сьогодні свято жнив, воно все про турбування, про подяки. Чи вдів ти ту одежу сьогодні, про яку Бог дбає і тобі приготував через Господа Ісуса Христа? Дивіться. Потім я тебе одягнув у квітчасту одежу і взув тебе в сандалі з м'якої шкіри. Тут ще пише, в сині сандалі з м'якої шкіри. Підперезав я тебе вісоном, накинувши на голову покривало з найкращої тканини.
Знаєте, звідки ця цитата? А далі він каже, дивіться, і каже, котрий заговорив і сказав тим, що стояли поруч з ним, такі слова: зніміть з нього забруднений цей одяг. Дивись, я зняв з тебе провину, аби зодягти тебе в коштовні шати з царського плеча. Ви догадуєтесь, про які то шати йде? Їх не купиш, на них не заробиш, вони за ніякі гроші не продаються. Це святість, ото праведність Христового плеча. Він зодягає нас, і ми співаємо, коли хрещення. Пам'ятаєте? Всі, що у Христа хрестилися, допоможіть мені другу фразу. У Христа зодягнулися, алілуя! Оця найкраще одежі, про які Господь Небесний з любові подбав. Є така пісня «При дорогі лілія росла». І там такі слова: «Дай мені душою стати, як ця лілія». Ми ще таку пісню співали, я пам'ятаю з дитинства. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там по милості Господній лілія цвіте в красі. Подивись і подумай про той духовний святий одіж, який Господь пропонує тобі. На землі йому нема ціни, його не можна ні за що купити. А Христос каже, прийди до мене, я пролив дорогоцінну мою кров на хресті і дарую тобі оцю одежу, одежу праведності. В душу твою зодягаю в неї. І пише, дивіться, адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, римлянам, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать, щедру благодать і дар праведності запанують в житті через одного Ісуса Христа. Запанують. Запанують в житті, вдівають оту праведність Христову на своє. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'ям перед моїм Отцем та перед його ангелами. Переможець зодягнеться. І ось коли ми закінчиться наше життя, коли ми дотягнемо на наших розбитих плечах свого Христа, так як Христос свого дотягнув, отам ми зодягнемося в реальний, безцінний, неописуємо прекрасний, на землі нема подобія. Оте ті ризи царські. І Христос каже, підходь, Дам тобі. Ти на землі був ота, як лілія в терновнику. І ти шукав царства мого. Ти любив мене. І ти зберіг оту душу свою чисту, як та лілія, вдінь оце плаття. Знаєте, я просто маленький приклад ще. Якраз є 5 хвилин. Є в Канаді Butchart Garden. Ми з Галею спеціально 30 років складали плани, поїхали, 3 дня були там. І мене потрясло то. Потрясла красота квіток. І як все то створена та долина. Цікава історія. Молода пара приїхала в Канаду розбагатіти, і в них був патент, як робити цемент. І вони почали виготовляти, вона була хімік, а він бізнесмен. І він придумав, як цемент не просто виробляти, а як його пакувати в бумажні мішки. По сьогоднішній день ще так його і не замінили, той винахід, в 904 році. І він знайшов те місце, де камні такі, що з нього цемент добрий. Оце називалось, оте місце сьогодні називається Butchart Garden. І вони там вирили, вони добували те все, взривали, взірвали всю ту прекрасну долину. І там стався оцей величезний, грязний, замулений, пиллю пропитаний отой кар'єр. І вона виходила і плакала, і говорила, що ми зробили? Вони стали страшно багаті люди, цемент всім потрібний. І каже, ночі однеї Господь сказав, а ти можеш то переробити? Вона переробила. Вона зібрала команду, чоловік в грошах її не ето. І вона почала висаджувати квіти скрізь. Вона наняла японського дизайнера, який то все допомагав їй. І в тому кар'єрі вона створила райський садок квітів. Вона по 10 годин там висіла на вірьовках і запихувала всі ті щілини, землю і сім'ячко тих квітів. І зараз, коли ви подивитесь на гуглі, поїдьте, подивіться, вас вразить та краса. Знаєте, що мене зворушило, коли я сидів там, на тій лавочці, дивився на всю ту неописуєму красу. Воно входить в 5 самих найкращих місць на землі. Я згадав про Спасителя, який прийшов сюди на землю. Оцей добрий садовник. Як він трудився, висячи на Голгофі, оці темні часи страждань, щоб з душ наших ота стала, знаєте, отой чистий євангельський такий, написано, напойонний водою сад. Душі ваші, каже, будуть як ето. Це труд Христа.
В душах наших. І Він сьогодні з твоєї душі хоче створити. Підійди до нього, душа дорога. З тих пір через той садок проходять десятки мільйонів людей. Коли вона була жива, вона ні з кого копійки не брала. Вона кликала: люди, дивіться на цю красоту, славте Творця, який у вас є. Пам'ятайте про добрість. Хай Господь нас благословить. І остання одна хвилина. Коли я дивлюсь на лілію, вона преподає мені урок. Вона не один, вже декілька уроків. Останнє вона каже, я своє призначення, ота маленька лілія виконала. На мені Христос показав приклада. А для чого ти ростеш в дворах Господніх? Для чого ти приходиш і топчеш двори Господні? Чи виконуєш ти своє призначення, брат і сестра? Хай Господь благословить нас пошукати і помолитись. Був заклик. В недільну школу треба служителів. Сестри, дорогі брати, вас кличе Господь. Хочеш в хорі співати, хочеш відвідуватись, для всіх є праця в домі Господньому. І Господар, він проходить уважно по тому своєму садочку, який він оросив своїми сльозами і кров'ю. І дивиться, чи ця ростина виконує своє призначення, чи вона дала плод. Слава Ісусу Христу! Амінь.